Кабмін 28 лютого ухвалив зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних, щоб спростити цей процес для підприємств і держорганів. Більшість підприємств, які визнані критично важливими для функціонування економіки, мають дотримуватися таких умов. Це абсолютно дві різні умови. Розмір нарахованої середньої зарплати працівників підприємства має становити в 2025 році, ну якщо протягом року не буде збільшена мінімалка, це 20 тисяч гривень і щомісячна зарплата кожного заброньованого працівника підприємства протягом строку, на який надано бронювання, так само 20 тисяч гривень. Вони начебто між собою схожі, але 20 тисяч гривень середньої зарплати – це критерій критичності, і 20 тисяч гривень зарплати конкретного працівника, починаючи з місяця його бронювання, це абсолютно інший показник. Почасто ці два показники плутають. Далі, невиконання будь-якого зарплатних показників, воно призводить до втрати статусу критично важливого для економіки підприємства або критерія критичності, або по конкретному працівнику, анулювання відстрочки всім заброньованим ним військовозобов'язаним, ну і неможливості повернути свій критично важливий статус для економіки протягом 6 місяців після його скасування. Крім того, орган, який прийняв рішення про визначення підприємства, установи, організації критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення, в особливий період здійснює моніторинг діяльності таких підприємств, установ, організацій за звітний податковий період, зокрема щодо виконання вимог, визначених в абзаці 3 пункту 8 порядку номер 76. Зарплатні показники. Оновлені підходи до розрахунку зарплати. Звертаю вашу увагу, ну, звітність же стала місячна, а що ж тепер з квартальною середньою зарплатою? Як рахується середня зарплата по підприємству? Ми сумуємо значення рядків 1-1, це зарплата, 1-3, 1-4 лікарняні з розділу першого податкового розрахунку. При цьому в рядочок 1-1 потрапляє уся сума нарахованої, ну, по факту грязної зарплати за всіма видами виплат, які включають основну та додаткову зарплату, інші заохочувальні та компенсаційні виплати, склад яких визначений інструкцією номер 5, без обмеження максимальною величиною бази нарахування ЄСВ, по усіх застрахованих працівниках, а не лише військовозобов'язаних або тих, кого планують бронювати. Далі, в розрахунку середньої зарплати не беруть участь ні винагорода по ЦПХ, ні допомога по вагітності і пологах.
Перехідні виплати для розрахунку середньої зарплати – це свій окремий показник, вони враховуються в місяці нарахування. Тому відпускні, нараховані в місяці виплати, приміром в лютому 25-го за березень 25-го, вони потрапляють до рядка 1.1 за лютий 25-го року. А отже, сума зарплати за березень 25-го року може трохи не дотягнути до бажаного рівня. І те саме стосується і перехідних лікарняних, які нараховуються в наступному місяці за поточний місяць. Далі ми, звісно, рахуємо кількість застрахованих осіб, яким нарахована зарплату. Це дані по рядочку 103 заголовної частини податкового розрахунку. Рядочок 103 заповнюється на підставі інформації, відображеної в додатку Д1, а саме містить виключно працівників, з якими укладені трудові договори, контракти та яким нараховано зарплату в звітному періоді. При цьому до рядка 103 розрахунку не включаються працівники, щодо яких в додатку 1 до розрахунку визначено тільки кількість днів перебування в трудових відносинах, проте ними не здійснювалося нарахування зарплати в звітному періоді. Хто в нас не потрапляє в 103 рядочок? Працівники, які не відсутні на роботі протягом звітного періоду, оскільки вони були в відпустці БЗ, на лікарняному, який фактично буде оплачений тільки в наступному звітному періоді, відпустці, а відпускні були нараховані в попередньому місяці, були мобілізовані за цей період, їм не нараховувалися виплати. Далі. Особи по ЦПД, зокрема за гік-контрактами, вони в 103 рядочок не підпадають, але може бути інша ситуація. В нього є трудові відносини, і паралельно з цим є ЦПД. То, відповідно, в 103 рядочку він буде, але він буде один раз. Ну і ті працівниці, які отримують декретні, і крім декретних, в них в цьому місяці нема нарахувань зарплати, їх, звісно, в 103 рядочку не буде. Щодо працівників, яких в поточному місяці є лише лікарняні, вони, звісно, мають потрапити до рядка номер 103. Тепер, щодо сумісників. В рядку 103 буде зовнішній сумісник враховуватися як повна одиниця. І врахуйте так, що сума зарплати, нарахована таким працівникам, якщо вона менше 20 тисяч гривень, вона буде зменшувати показник середньої зарплати. В принципі, те саме стосується і працівників, зайнятих на умовах неповного робочого часу. Ну, якщо внутрішній сумісник, він буде один раз враховуватися в числі застрахованих осіб. Далі, ну і ми беремо, складаємо 1, 1, 1, 3, 1, 4, ділимо це все на 103 рядочок. І якщо ми порівнюємо цей результат з 20 тисяч, якщо середня зарплата за місяць дорівнює або перевищує цей показник, критерій виконано.
Далі. Тепер кількість застрахованих осіб ми маємо. Далі у нас є сума нарахованої зарплати, у нас є сума оплати перших 5 днів тимчасової непрацездатності, у нас є сума допомоги по тимчасовій непрацездатності. Ми склали три показника 1, 1, 1, 3, 1, 4, розділили на рядочок 103. Отримали 20 890,51, все, що більше 20 тисяч гривень. Тепер, як фактично контролюється зарплата заброньованого? Ми враховуємо всю суму зарплати, фактично нарахованої заброньованому працівнику протягом місяця, в якому діяла відстрочка. До неї увійдуть всі виплати, що належать до фонду оплати праці, основна, додаткова, компенсаційні виплати. Коротше, абсолютно все, що туди увійшло, а не лише оклад. Тобто все, що по рядочку в Д1, відноситься до звичайної класичної зарплати. Плюс, звісно, туди ще додадуться відпускні, які проходять окремо. Ну і лікарняні. На лікарняні нараховуються ЄСВ, тому вони таки також мають враховуватися до загальної суми зарплати за місяць для порівняння з 20 тисячами. Далі. Дотримуватися 20 тисяч гривень слід незалежно від зайнятості, фактично відпрацьованого часу, наявності відпустки чи хвороби. Тобто, навіть якщо заброньований обіймає 0,25 штатної одиниці, приміром зовнішній сумісник, його нарахована зарплата за місяць не повинна бути нижче 20 тисяч гривень. Для внутрішніх сумісників слід враховувати зарплату, нарахованому такому працівнику як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом, адже працівник отримує все від одного роботодавця. Далі. Тепер, ну і треба слідкувати за перехідними виплатами, лікарняними, відпускними виплатами, що розраховуються, виходячи з середньої зарплати. Вони можуть знижувати суму зарплати, нарахованої працівнику за звітний період.
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплати через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.